І знов ідуть дощі. А вже ж не осінь. Ще буде сніг, мороз, туман і сум. Промерзли лапки, і ти скисла зовсім. Давай тебе додому занесу. Ти ж наче кішка, і вулична причому, а за характером маля, маля. Такі, як ти, лікують, кажуть, втому і відчувають про прихід здаля. Мене з тобою виженуть із дому. Але я вперта, разом приймуть знов. І ми аргументуємо по-простому. Як кіт в сім'ї, то у сім'ї любов.